Друзі, всім привіт! Всім доброго раночку. Сьогодні вівторок, друзі, перше квітня. Сьогодні, друзі, виходу на, виходить на роботу ще один мій колега. З першого квітня він мав вийти з біржі. І сьогодні бригадир хоче його трішечки розіграти. Тому сьогодні спробую засняти цю дію. Але не знаю, чи вийде у мене, чи ні. Бо якщо ж він побачить, що я знімаю, він одразу все це пойме. От. А як саме розіграти, друзі, він працював у нас на ЗИЛу, це водій. От. А розіграти хочуть як? Сказати йому, що типу він зараз сідає на КАМАЗ. Це для нього буде шок. Йому вже про це якби то Льоха намікнув, що типу він щось знає і він сідає на КАМАЗ. От. А бригадір сьогодні це, якщо не забуде, підтримає. Тому зараз будемо дивитися на Вітю.
Документи і ключі на заправки. От, от, от КамАЗа.
Ні, вони мене вдома лежать. Вони мене вдома лежать.
Где принимай КамАЗ?
Не буду.
Принимай КамАЗ.
Не буду. То не вигодна машина.
Бо ти, блядь, в ЗІЛа не влазиш, ой, блядь.
Я похудав, влазю.
Похудав.
Да.
<laughs> Трудно вірю.
Похудав.
Друзі, Михалич уже вдома. Щойно вийшов у двір. Знову цей красивий котяра. Але не дає себе засняти. Він якийсь бздикуватий трохи. Він, мабуть, не боїться лише своїх хазяїв. Ой. Нічого, друзі, сьогодні цікавого немає на роботі. Думав, засніму, як бригадір буде шутити над Вітєю. Але, але бригадір у нас не вміє шутити. Він думає, що вміє, але ні. Коротше, нічого у нього не вийшло.
Тому що? Тому нічого не засняв, але, друзі, що робив? Е, а робив я, що, підготовлюю оприскувач до бризкання. Е, паралельно там щось біля комбайна лазим. З оприскувача із системи оприскування злив е, антифріз, бо ми на зиму заливаємо. Да, все ж таки треба, Оля, було брати диванчик. Да, надо, щоб, щоб полежать можна було.
Такий диванчик, що тобі посидіти, а не полежати. Просто тобі б зручніше було, бо кресло тобі малувато.
Може, замовимо ще й диванчик. Не хватає лише тепла, щоб тут посидіти. Ой. Ой, клас. Ой. А що, було б прикольно. Там два крісла, тут два крісла, а тут диванчик. Було би прикольно. Да. Отсюда до туда крісло, а з цієї сторони диванчик. Було би шикарно. Да, друзі? Я думаю, що да. Інтересно, треба їй написати і попитати, чи можна окремо замовити диванчик. Смотрелось би прикольно, по-перше. А по-друге, вже б сиділо не чотири чоловіка, а можна було б шість. Альтанка моя е, дозволяє це нам робити. Тут навіть більше людей було. Повірте, тут було, як я день народження своє справляв, тут, мабуть, чоловік дванадцять вмістилось. <laughs> Да.
Але тут, якщо ви пам'ятаєте, був здоровий такий стол і по краям лавочки.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight, we'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations, we'll find our way. Through the celestial symphony, we'll sway. With every step, we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, the fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. The shimmering galaxies will find our way.
Друзі, що хотів сказати? Нарешті, нарешті я зустрів таку людину, яка автомобіль SsangYong назвала не китайським, а корейським. Нарешті, друже, дякую тобі за це. <laughs> Ну, а по поводу ім'я, ну, не знаю. Мені, в принципі, все ж таки, чи бренду, е, знаєш, е, мабуть, було все рівно. Е, я попав в таку ситуацію, коли мою перву машину на трасі мене вдарили, і як би то, е, яку взяти собі наступний автомобіль, автомобіль який, е, ну, прийшло якось, знаєш, Я вже вам не раз казав, що у мене дяденька, він розбирається в автомобілях. Я просто спитався у нього, поїхав. Кажу, як ти гадаєш, який би краще було взяти автомобіль на такі-то, такі-то гроші. І він мені порадив SsangYong. От. А вже е, який саме, ну, я вже вибирав сам. Е, значить, я надивився його, а потім все ж таки знову я поїхав до нього і показав, такий чи не такий, як ти гадаєш. Він сказав, гарний вибір, бери. Надійний автомобіль, в принципі. Тому я його і взяв. Я все думав, як це називається. Це називається клінінг. От босс у нас этот. Його сотрудник. Сотрудник клининга. Клининговой компании. А, босс? Оце ж, друзі, лунка, вона сидить цілий день в вольєрі, бо вона така, що може ухватити курочку. От. Тому вона е, вдень сидить в вольєрі, а він бігає на, тут, на задньому дворі. Чому на задньому дворі? Тому що, як ви вже знаєте, він може погризти оту е, мебель оту із лози, бо він гризе віник, а воно ж майже те саме. От. І значить, що ввечері е, випускаємо вже, як кури зайдуть, випускаємо Луну також погулять туди, на задній двір. Е, там вона ходить в туалет, щоб вона не ходила тут в дворі, бо Михайловна свариться. От. Ну, а в той момент бос проскакує у вольєр і зачищає, робить зачистку того приміщення. Все, що не доїла за цілий день Луна, доїдає бос. Тому так він як сотрудник клінінгової компанії. Один в один. <laughs> А я, друзі, що роблю? Значить, десь ось тут, під, або під цією кришкою, або тут, де стоїть цей патрубок малесенький, десь тут сифоне масло. І весь двіжок в маслі. От. І тому що я хочу? Я хочу відкрутити і патрубок, і саму цю кришку. Кришку поміняти прокладочку, посадити на герметик і замінити оцей патрубок.
Друзі, мабуть, я його зараз переріжу і тільки тоді вам покажу. Він піндець, він просто... Е... Він навіть не зжимається. Від гарячого масла став. Взагалі все. Всі патрубки, всі дерев'яні. Воно. Дивіться. Я, коротше, це, воно було потекло. Ну, дивлюсь, тече. Я взяв е, отвертку, думаю, підіжму хомути. Ну, мабуть, такий патрубок уже не піджать. Він не зжимається. От, тому зараз піду, у мене там з печки лишався кусочок. Зараз піду одріжу новенький. От. Ну і заразом, е, не знаю, прокладка приклеєна, хорошо приклеєна до блоку. Тому, мабуть, просто повитираю. Цей візьму свіженький герметик. І з цієї сторони посадю на герметик, я думаю, він стоятиме. По-любому. Все, друзі, одрізав я кусочок патрубка. Це саме ось такий косінчик. От. Хох, а він малий. Хе-хе. А він, а він малий, друзі. Льова. Друзі, думав, прийду, скажу вам все. Блін, зробив. А виявляється, такої шланги нема. Ну, тобто, зробив, нема такої шланги. <laughs> Але згадав, що висить ось. Ой-ой-ой, правда, старенька, звісно. Ну, але, як то кажуть, якщо нічого кращого нема, то піде і таке. Є.
Така, більш-менш. Краще, ніж то, що стояло. Так. Тепер. Тепер же ще ж біда поставити його туди все це. Так. Що ми робимо? Робимо ми витираємо блок. Але це все, друзі, фігня. Ще ось тут під десятим насосом також треба. Тоже тече, бляха-муха. Так. Мажу герметиком. Томас, що ти хочеш? Що ти страдаєш, Томас? А? Томас, що ти страдаєш? Хочеться любві і ласки, чи що? А? Томас. Це до тебе друг воно прийшов, чи що? Чи то подруга? Чи то друг, Томас, ти що у мене? Этот самый, что ли? Противный, что ли, блин? Не, ну я, конечно, от тебя, Томас, такого не очікував. Томас. Я, конечно, від тебе такого не очікував. Ну, наче дівка. Красива така. Чорна. А? Томас, то до тебе. Так, друзі, зажав. Не знаю, має бути по красоті. Але що правильно, буде видно. Блін, так хочеться устранити всі ці те, що тече. Я так цього не люблю, це трендець. Щоб він був чистесенький, помитий. Та ти що? А не той, що в маслі. Але біда в тому, друзі, я не знаю, чи казав вам, мені його треба розкачувати буде. Буде трішечки більше свободного времени. Обязательно перед осінню я його розкатю. Бо зараз трактор потрібен як ніколи. Треба бризкати, треба культивувати, треба роботи ого-го. Але отак потроху-потроху, як то кажуть, як є е, робота, її треба зробити.
Не знаю по поводу тієї блокировки, воно теж тече, воно задовбало. Не знаю, скільки років роблю. Е, дуже рідко користувався тією блокировкою. Якщо трактор не тягне, то чого його рвати? Він має без блокировки працювати. Бо раніше орали городи, друзі, восьмидесятками, взагалі без передка. І все було гуд. А тепер треба, щоб передок був, блокировка, всі діла, все то фігня. Пахали восьмидесятками, значить, зможемо і без блокировки пахати. Передок буде, буде. Головне, головне, друзі, щоб була, як то кажуть, земля така, яка піддатлива буде оранці. А якщо вона отака, як оця железяка, то нафіга й рвати той трактор? Правильно я кажу чи ні? Всі буду потроху так міняти. Вечірком прийшов, пішов, той поміняв, той поміняв. Це все на гідравліку полопаний. Також поміняємо. Але, звісно, це що, ще й масло зливати? Це взагалі капець. А так, друзі, що? Все як зазвичай. Всім тихої, спокійної ночі. Всім до побачення. Всім, друзі, пока.